Український блогер Єгор Андрюшин співпрацює з російськими компаніями та заробляє на росіянах. І це після того, як орки вщент знищили його будинок, машину та пошкодили квартиру. Це не змусило його перейти на українську мову, бо більшість його аудиторії — це росіяни. Нещодавно сервіс для донатів у Телеграм не виплатив йому кошти, які він заробляв на відеоуроках макіяжу.
Мне из-за какой-то ошибки отключили доступ к платежной системе в моем скрытом канале. Заблокировали все суммы, все накопленные деньги.
Єгор співпрацював з сервісом Donate, який пов'язаний з російським підприємцем, але компанія зареєстрована у Гонконзі. І що ви думаєте, після цього Єгор вирішив перейти на українську платіжну систему, але російські підписники не можуть оплатити через санкції там відеоуроки, тому він пропонує їм здійснити платіж через Boosty. А це російська компанія, яка бере собі відсоток. Нагадую, відповідно до закону України заборонено здійснювати будь-які платежі РФ її громадянам, компаніям та організаціям. Разом з цим Єгор відкрив офлайн курси.